Silent Night.
Я все життя пливу за течією.
Привіт. Ти в нормі?
Напередодні Різдва
Мені ввижається зло. Біллі зник, на його місце прийшов дехто інший.
То ти псих. Цікаво, що ж там коїться.
Хто ж його знає?
Що?
Неслух.
Silent Night.
Санта усе бачить. Неслухи будуть покарані.
All is calm,
Неслух.
all is bright.
Ми знайшли тіло. Той, хто це зробив, був одягнений як Санта.
Нечемних людей треба карати.
Білі.
Silent Night.
Що ти робиш?
Не забувай, хто ти є і що ти робиш.
Однієї тихої ночі.
А тепер до нас іде Санта!